Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Священик Олексій, що буде, якщо дівчина зайде у вівтар?
Якщо зайде, то й вийде. Але нема чого ходити дівчатам до святилища через те, що якщо взяти будову храму, є притвір, є середня частина для віруючих і є святая святих, є вівтарна частина, де служитель має бути, із благословіння служителя є там люди, які допомагають при служінні. То не є прохідний двір, що хто хотів собі, то зайшов, вийшов. Ну, є якісь певні правила, як казали колись мої бабця, що положено священику, то не положено дякові, а що дякові, то не священику. Тому тут будьмо благочестиві в нашій традиції православній, в вівтарну частину, в святилище жінки не заходять. Ну, на як ви хочете засуджуйте, хочете не засуджуйте, але от почитайте, почитайте в старому заповіті про склад е, храму, скинії. Туди заходив лише раз в рік.